В Україні вже який рік йде війна, і нам потрібно чітко зрозуміти, від чого залежить е, перемога: від матеріальних якихось речей чи від духовного. І допомогти розібратися у цьому допоможе нам приклад е, ситуації б- е, сраження е, Давида з Голіафом, де шістнадцятилітній е, парень виходить проти е, Голіафа, який був е, великим воїном, тобто е, більше е, трьох-чотирьох метрів. І, казалось би, якщо так подивитися, е, пацан, який не має як такого бойового опыта, е, виходить, е, можна сказати, практично з ні з чим проти озброєного воїна, але е, він перемагає Голіафа. Чому? Тому що він був з Богом. І тому нам потрібно зрозуміти, що коли ми будемо знаходитися е, з Богом е, і слідувати за ним, то Господь може дати цю перемогу.